Зонтики класні не тільки в сонячну погоду, але класні під, да, під дощик.
И во время дождя. Они, как это?
Особливо, коли набираєш водичку джерельну в Албанії, в горах з шикарними видами.
Да, и неожиданно пошел дождь.
Да. І ми повністю готові. До речі, це мої люди, яких я відвозив. От, в аеропорт мені подарували такий зонтик, сказав: "Серега, користуйся". Тому щиро дякую вам, під дорогі підписники, ті, хто замовляє в мене екскурсії, або поїздки, або трансфер. От, подорожуйте частіше. Якщо щось буде ще вас тут залишатися, що ви в літак не зможете брати, ми з задоволенням приймемо. Тому не переживайте, не викидуйте. От, всім добра, благополуччя, подорожуйте разом з нами. Є група у нас Кокос Албанія в Телеграм, підписуйтесь і плануйте свої подорожі разом з нами по Албанії.